Сажалочка для картоплі. Саморобна. За ручки заходить, як ви бачите, десь на пів метра внизу. Ще плюс, мабуть, десять сантиметрів, ну шістдесят десь сантиметрів. Причіпне регульоване, але як поставив його, так воно і залишилось. Ніхто я більш нікуди не переставляв. Сошничок, гадаю, видно. Отак щось, отак, отак, отак. Во. Отакої конструкції, коробчатої, ну, в принципі, непогано. Носочок є, ґрунт, щоб заривалося, не треба, тому що вага дана є сажалочки, мабуть, кілограм п'ятдесят є, якщо не більше, плюс картопелька і колеса в неї по ґрунту не, не ковзають, так? А це дуже добре, не треба буде, ну, довантажувати і так далі і тому подібне. І обов'язковою умовою було, зараз вони в мене помиті, обов'язковою умовою для міні-, для мінеральних добрив токовисівний апарат. По-простому все зроблено. Черпачки якраз на круглу картопельку під мій розмір. До речі, теж є повністю, як я і робив поетапно. Можна зайти, переглянути, кого цікавить. Використовую вже не один сезон. Ніяких після того, як доробив, одне єдине, що оці загортачі, ну, робив я їх пологіше, щоб краще заходило в землю і без зусилля її згрібало. А вийшло так, що на цю ось поличку лягає ґрунт. Довелось трішки там зрізати. Ну, оце зразу видвигав, е, скільки, двадцять сім, двадцять сім, ну десь, десь шістдесят міліметрів накладочки я зробив, тому що оці вуха занадто високий гребень клали. Знову ж таки, принципова була позиція, отакі загортачі, ну, для кращого формування гребня і високого формування гребня, щоб не довантажувати. До речі, Дані загортачі, вони притискають саджалочкою донизу, тоді ґрунтощеплення виходить ідеальне і сажалка працює, я б сказав би, взагалі без ніяких там зусиль і думок про те, що буде працювати чи не буде. Ну, поки працює, хай працює. Нічого не зробиш. Решітку цю, до речі, теж оце усе переробляв я його декілька разів. Ну, треба було мені, щоб вона була прозора, щоб я бачив, пропусків картоплі нема, тому що коли одне око дивиться туди, друге око дивиться, де їдуть колеса, <laughs> і решта очей теж так само ж дивляться. Відповідно, треба, щоб ця зона проглядалася повністю, тому що інколи навантажуєш, ну, практично під, під гору ящика півтора висипаєш картоплі, і для того, щоб тут орієнтуватися, чи немає пропусків. А це теж принципова була позиція зробити її таким чином. І зробив. Тут теж все на підшипничках. Тяжко, не тяжко, але обертається.